Добрий вечір, друзі. Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу «Міфи і дійсність». Вітаю, друже.
Добрий вечір всім.
Ти знаєш, минулого разу ми з тобою, на мій погляд, да й на твій погляд, зачепили дуже таку чутливу і важливу тему. Це реформа судової гілки влади. Все ж таки кроки до формування те, що від нас очікує суспільство і вимагають наші партнери. Але ти знаєш, друже, якось наші глядачі, наші друзі, наша аудиторія якось, ну, так, не дуже відреагувала. От, і стосовно просмотрів, і стосовно реакції, і зворотнього зв'язку. Я, чесно кажучи, очікував, ну, таку більшу активність, от, бо, ну, на мій погляд, це тема важлива. Можливо, я помиляюсь, як на твій погляд. От, але ж якось, навіть коли ми ні про що, ото як мені писали, і те більше реакція, коли ми просто даємо аналіз подіям якимось, які відбуваються.
Ну,
А якщо зачепили
питань нема ж в двох випадках. Або коли все ясно, або коли нічого не ясно. Або коли не зачепили.
Ну, можливо.
Ну, я думаю, що треба просто йти своїм шляхом, тому що позиція ж лідера не в тому, що він потака йде за натовпом, <laughs> тому що він веде, він показує, ну добре, один раз не вийшло, або недостатньо усвідомили ціль і тему, або не змогли сформулювати.
Або не змогли сформулювати, да?
Але актуальність же ж від цього теми не знизилась і нікуди не ділася. І це можливо заставляють, тому що таки ми говорили про бажане і про майбутнє.
Так.
Це ж на крок вперед. Ну, людина не дуже хоче дивитися далеко вперед, коли рухається по стерні, де треба кожен день дивитися під ноги. Але все ж таки треба розуміти, куди, в який бік треба рухатись. Тому я вважаю, що треба підсумувати ті ідеї більш ясно, щоб вони компактно сформульовані були, відповідальності. От. А ще ж є <laughs> питання, хто яким чином позбавляє, їх там, питання їх утримання. От. Тобто багато в самому організації цієї судової гілки влади багато питань. І не факт, що деякі речі зараз робляться правильно, вірніше, факт, що деякі речі зараз робляться неправильно, оскільки ж за оцінкою міжнародної спільноти все-таки дуже актуальна перед Україною поставлена задача реформувати судову гілку влади, оскільки, ну, вона не вписується в стандарти європейського судочинства і є, очевидно, не вписується, судячи із цифр підтримки в суспільстві і довіри суду, очевидно, не вписується і в бажане спільнотою.
Безперечно.
Навіть попри те, що із двох сторін одна завжди програє, одна виграє, одна програє, тобто сама можливість великого незадоволення закладена в саму природу оцінки судочинства, оскільки мінімум половина незадоволена вже. Але все ж таки підтримка ж не половина.
Ні, безперечно.
Підтримка все-таки 3-4%, тобто це не вписується ні в які рамки. Тобто навіть попри це, актуальність виходить із нашого внутрішнього стану в суспільстві, і актуальність виходить із нашого бажання увійти у європейську спільноту і задай.
Оце я якраз, друзі, якраз я хотів би от для вас ще раз акцентувати увагу, і ми, я думаю, друже, повернемося до наших пропозицій або до нашого бачення, а воно ж базується і на нашому і професійному, і життєвому досвіді. От, і я ще раз хотів, друзі, для вас от акцентувати увагу, що, ну, по-перше, країна, безперечно, дуже велика повага і дуже велика вдячність нашим Збройним силам, нашій територіальній обороні, тобі особисто, друже, і твоїм побратимам, за те, що ми тримаємось і маємо можливості цього спілкування.
Ну так.
Попри ті небезпеки, ті загрози, які перед нашим суспільством були вже цілий рік і ще, на жаль, будуть. Але, друзі, попри мужність нашого народу, мужність Збройних сил, ми тримаємось, і треба це усвідомлювати, завдяки величезній підтримці світової спільноти, європейської спільноти, бо вони ж багато надають нам допомоги. І зараз рішення про надання нам ще й важкої зброї, да, танків тощо, це дуже велика підтримка нашої країни. Я не кажу вже про фінансування, про те, що вони надають нам величезну і гуманітарну, і фінансову допомогу. Це по-перше. По-друге, ми ж самі задекларували наше бажання стати членами великої європейської родини. І перед нами поставили 7 вимог. 7.
На мій погляд, як народного депутата восьмого скликання, як юриста, та й ми з тобою не раз казали, і на твій погляд, вони не такі вже захмарні. Їх можна виконати і потрібно виконати, і ми мали б виконати їх ще в минулому році. І двома першими вимогами це саме реформа судочинства, це зміна суду.
Судочинство.
Не може бути, от ми з тобою не раз казали про останні події, особливо це, ну вибач, такий прикрий випадок, і я ж розумію, яка буде реакція європейської спільноти на те, що рішенням суду на Львовщині відсторонили від обов'язків мера міста Чернігова, якого обрала громада. Причому за нього проголосувало там майже 80%. Що таке відсторонити за адмінпроступок, ми не будемо казати про суть. Там, і нікчемно, да, і підстав нема, вони нікчемні, але навіть адмінпроступок навіщо пов'язувати з наїздом політично заангажованим рішенням суда на місцеве самоврядування?
Та там і суті немає, там і підстав немає.
Що таке в такі часи оставити 300-тисячне місто без очільника, без керівника, який, до речі, остався під час вторгнення і очолював збройний опір?
Так.
От, розумієте?
І, власне, для того, щоб мати можливість бути не пов'язаними із родиною, дав вказівку евакуювати родину.
Ну, да. Ну, там нікчемний, да, нікчемний привід, да,
Тобто абсолютно зрозуміла річ. Це його обов'язок був організувати евакуацію, і те, що він дав команду евакуювати, в тому числі свою родину, вже ж це виконання обов'язку, а не якийсь проступок. І обезголовити громаду через...
але навіть якщо б був якийсь, ну, умовно кажучи, адмінпроступок, там не там запаркувався або проїхав не на те світло, ну, оштрафуйте і все. Це ж не кримінальне впровадження, це не хабарництво і не якийсь кримінальний злочин. Але ж є те, що є. І відбулося те, що відбулося. І як зараз європейцям казати, що ми виконали ці пункти, особливо два перших, про те, що у нас вже є незаангажоване, політично незаангажоване і неупереджене судочинство, якщо відбуваються такі прикрі випадки. Тобто реформування судової гілки влади потрібно. Потрібно нам для того, щоб нас прийняли і почали розглядати нашу заявку по вступу до великої європейської родини, яка надає нам допомогу в такі важкі часи.
І от я хотів би, друже, щоб ще раз ти акцентував увагу. На наш погляд, ми ж маємо, ну, своє бачення, як повинно це реформуватися. І ми б хотіли почути зворотній зв'язок, можливо, є інші сценарії, інші можливості
Ну, ми сьогодні бачимо, що по іншому сценарію формується корпус, судовий корпус. Ну, минулого разу ми це розповідали, і коротенько, якщо підсумувати, що необхідно при доборі суддів, на нашу думку, необхідно при доборі суддів виконати кілька вимог. І в законодавстві передбачити кілька вимог, в законі про судочинство і про статус суддів передбачити кілька конкретних вимог. Ну, по-перше, про бажання стати суддею людина, громадянин України повинен, зрозуміло, що це може бути тільки громадянин України, який не має <clears throat> іншого громадянства. І це, до речі, треба передбачити відповідальність структур, які повинні це забезпечити, оскільки у нас, по меншій мірі, ми знаємо, вже мали інше громадянство один із заступників Верховного суду, керівник господарського суду, ну, господарського суду в складі Верховного суду, Конституційного суду голова. Ну, що це таке? <clears throat> Тому за кілька років, ну, на мою думку, це повинно бути не менше 6 років, людина повинна задекларувати: я, дивіться на мене, я хочу стати суддею. Можливо, це пропонує інший термін. Повинні люди дивитися як на людину, що претендує стати суддею, вирішувати їхні долі.
долі.
Не просто людина звалилася, а потім ЗМІ шукає в його шафі скелети, сховані там скелети, а під контролем особливим його життя повинно бути до того, як він стане суддею. От. Зрозуміло, що треба встановити якийсь віковий ценз і освітній ценз. Зрозуміло, що суддею не може бути людина без юридичної освіти, оскільки там є багато технічних питань, і у нас все-таки судочинство не прецедентне, де тільки людина повинна зважити, справедливо чи несправедливо, але у нас судочинство описане, засноване на законодавстві, тобто людина повинна знати законодавство. Знати не просто знати законодавство, тобто мати вищу юридичну освіту, але і застосування цього законодавства. Ну, я вважаю, що необхідно, щоб як мінімум по 2 роки майбутній суддя пропрацював в системі прокуратури, в системі адвокатури і в системі господарського, цивільного господарського судочинства, тобто представником юридичної фірми. Таким чином він буде орієнтуватися і мати досвід орієнтуватися в правозастосовній практиці. От, значить, десь 35-40 років, якраз це сходиться з тим, що він закінчує інститут, після інституту має певний досвід і вже, задекларувавши попередньо свій майбутній намір бути суддею, значить, перебував під пильною увагою суспільства, от, і таким чином може реально виконав всі вимоги, які необхідні для того, щоб зайняти суддівську посаду.
Намір.
Ну а далі, суддя ж має таку функцію, перед ним дві сторони. Дві сторони, як мінімум. Зрозуміло, що є експерти, є представники інші, є треті особи, але перед ним по факту змагальний процес, по суті, двох сторін. От. Або це захист із обвинувачення, або це в цивільному спорі дві сторони, в яких в судовому рішенні вирішується спір, або це адміністрація і громадянин, права якого порушені органом влади, в залежності від судочинства. Значить, суддя виносить вердикт, йому доступна та інформація, яка йому доступна від сторін. І оскільки він уповноважений приймати рішення за спором, то йому повинні його чесності, його справедливості, його знанням повинні довіряти обидві ці сторони. А значить, для обрання суддею повинна, на мою думку, повинна, щоб кандидат у судді заручився підтримкою правничих спільнот. Ну і громадськості, зрозуміло. Тобто це адвокатура, прокуратура, ну, якісь громадські структури, які переконалися в тому, що можна підтримати цю кандидатуру. Ну і зрештою, єдиним джерелом влади у нас є народ за Конституцією, тому я вважаю, що принаймні низова <clears throat> ланка місцевих суддів повинна обиратися населенням того регіону, де буде територіальна юрисдикція суду, куди буде цей суддя обраний. <clears throat> І таким чином, от, вважаю, що в законі повинні бути відображені ці віковий освітній ценз, робота, практична робота, підтримка правових спільнот і обрання населенням суду, за юрисдикцією якого буде братися. Ну і попереднє декларування, щоб людина була як на ладоні ще до того, як він буде обраний. От. <clears throat> Тепер, але це ж тільки перший етап вибір.
Але давай ми, друзі, от, щоб ви зафіксували, чудово, Юрій Михайлович, чудово ти виклав, от, щоб ми зафіксували, що для реальна реформа, друзі, на наш погляд, це коли саме суддівське середовище будуть формуватися згідно чинного законодавства, а для цього потрібні відповідні зміни і в спеціальні закони, і в Конституцію України, коли суддівська гілка влади, її основа, перша ланка суддівської влади буде формуватися на виборній основі. Тобто за поданням правничих спільнот, за умови, що кандидат на посаду судді відповідає всім вимогам кваліфікаційним, тобто досвід, подання правничої спільноти або юристів спільноти, ну, Союзу юристів або Союзу адвокатів, ну, відповідних правничих спільнот, але ж він має бути певні життєвий досвід, вік, професійну освіту, кваліфікацію, тобто попрацювати в різних судових інстанціях,
Ну, правових, правничих інстанцій.
правових інстанціях, да, задекларувати свій намір балотуватися в суді.
Да.
І коли оце перша гілка судової влади буде формуватися, тоді буде зовсім інші принципи, інша основа формування цієї третьої влади. А потім вже друга, третя, так мовити, інстанція, вищі інстанції, це вже формують суддівське самоврядування, це вже особливе питання.
Особливе питання, да.
Але якщо сама базова, от основна, саме це професійне середовище буде формуватися на виборних засадах, це дасть уже іншу якість самого суддівського корпусу.
Ну, зрештою, це
Да. Це суспільство, це ти
згода суспільства, щоб на те, що його буде судити Іван Іванович Сидоров.
абсолютно вірно. Це ти ж вірно сказав, що основне джерело влади – це народ, і народ має обирати, так би мовити, основу, на якій формується третя гілка влади, судова влади, судової влади. Оце пропозиція, це наше бачення. І от саме на це наше бачення,
Але ж це ще не всі питання.
ну, безперечно, на це наше бачення ми хотіли, друзі, від вас почути зворотній зв'язок і почути, чи вважаєте ви за потрібне ініціювати цю процедуру, от, і, так мовити, закладати в наше законодавство, тоді ми отримаємо, ну,
Да.
Безперечно, нема 100% гарантії, так би мовити, як і по депутатському корпусу, що це буде 100% інша якість. Але більшість. Тому от хотілося б отримати у вас, ну, першу реакцію і ваше бачення з цього приводу. От. А потім ми, ну, більш детально.
Саш, ну, це друге питання – незалежність і належний рівень доходів. Зараз в цьому питанні також немає порядку. Ну, коли пожиттєве забезпечення, пожиттєве утримання судді в десятки разів інших, тут, ну, це чому? Тому що воно потребує також реформи пенсійної системи. Чому? Тому що хибна думка, що люди на пенсії зберігають якісь професійні ознаки. Усі пенсіонери мають одну професію. Непрацездатна особа. Ось чому вони виходять на їх суспільство. Далекі, абсолютно туманні ідеї про те, що можна щось накопичити. Оці всі ідеї про накопичувальну систему, вона ж не працює. Ну, ми пам'ятаємо з тобою, вводилася гривня. Мінімальна заробітна плата була.
Друже,
Да.
давай про пенсійну систему ми побалакаємо.
Ні, це не про це про те, що не треба утримання судді робити взагалі якесь недоступне для божество. Ми ж зробили заробітні плати і пожиттєве забезпечення суддів такими, що вони взагалі не розуміють проблем населення. Ну, які проблеми? Він їздить на іншій, він має можливість їздити на іншій машині, відпочивати на іншому курорті, у нього абсолютно інші проблеми, інші, все в нього інше, воно в 10 разів більше. Які проблеми? В результаті я пишу заяву в Верховний суд, а Верховний суд не вважає суми, де людина здавала в оренду земельний пай, там за 3, 4, 5 років не заплатили. Але це така мізерна сума для судді Верховного суду, що він взагалі не вважає це за таку проблему. І значністю спору відкидає розгляд у Верховному суді.
Друже, згоден з тобою 100%. Давай ми отримаємо реакцію на цю першу цеглину, щоб ми зараз не, так би мовити, заговорили про це.
Ну, можливо.
Я, друзі, а там, безперечно, і само сам принцип роботи суддів, і їх забезпечення, і кваліфікація, і підсудність.
І їх відповідальність.
Це ж уже ж багато речей, які треба обговорити. Але я хотів би, щоб ми отримали ж реакцію на оцю першу цеглину, яку треба закласти, чи обирати, чи не обирати. І я хотів би, друзі, ще от на додаток сказати, що ви ж розумієте, який великий буде рівень, і ми розуміємо, друже, ми ж це розуміємо, бо пройшли майдани, які після майданів великий запит був, а після такої жахливої війни, який великий буде запит на соціальну справедливість.
На справедливість.
І якщо суспільство не довіряє судовій системі, якщо такий низький рівень довіри, якщо є або нема неупередженого чесного суду, через який можна добитися справедливості, то тоді що буде відбуватися? Ну, ми ж маємо це розуміти.
Суди Лінча, зрозуміло.
Абсолютно вірно. Особливо у тих хлопців, які прийдуть з війни після таких важких випробувань. І вони бачать, що відбувається в наших судах. Ну, яка буде реакція мера, який захищав своє місто, да, і оце стикнувся з такою дурньою, да? А якщо ще військові, а багато ще ж хлопців на війні, які витримують таке страшне навантаження і такі ризики, то якщо не буде нормальної, чесної судової системи, а ми вважаємо, що її можна змінити тільки через вибори суддів першої гілки, через іншу форму формування, да, і через їх умови, через іншу форму формування взагалі цього суддівського корпусу, його підґрунтя, його основи.
І через їх умови.
Якщо цього не буде, то що ж буде? Тому хотілося б почути це. А потім ми вже, друже, я розумію тебе, ти ж вже ж стільки пройшов по цим судам, да, вже.
Ну да, нас
Ну, тому давай от отримаємо першу реакцію, все ж таки, друзі, от на необхідність реформи, саме реальної реформи. І Європа, і наші партнери, да, першого кроку, да, абсолютно вірно.
добору. Першого кроку добору суддів.
І наші партнери, і не тільки партнери, наше суспільство чекають іншої якості третьої гілки влади і дійсно справедливо неупередженого судочинства. Тому, друзі, до зустрічі.
Ну, тоді до зустрічі.
Да. І да, пишіть, так би мовити, і ставте лайки, пишіть коменти, а головне, задавайте питання.
Пишіть нам
Дуже хотілося б почути вашу реакцію і коментарі.
і коментарі.
Тому тримаємося, все буде Україна, до зустрічі.
Щасливо всім.
Хай вже за 20.
25.